Привіт всім! Сьогодні знову маленький репортаж з моєї оранжереї камелій. Перша в мене тут камелія Окан. Хіго камелія з вісімдесят другого року вона. Оборізуки камелія. Теж мені дуже подобається хіго камелія. Так, світ Джане камелія. Ще продовжує квітування і дала нові прирости. Так, от хотіла показати, от нарешті відкрила з тих всіх бутонів великих, відкрила одну квітку Grand Prix. Квітка у нас дуже велика. Зараз беремо лінієчку і заміряємо дванадцять сантиметрів. Квіточка ось такого розміру, дванадцять сантиметрів. Дуже велика. Ось ця неймовірна красуня, її відкриття це було щось таке вау. Відкриття цієї камелії Джері Хіл, вроді би. Джері Хіл, та. Джері Хіл, і колір такий ніжно-розовий, а відкривалась вона так, ну, вже як троянда, дуже гарно. Так, наступна камелія Пітер Пен. Ось така анемонка. Похожа на попередню камелію мою Есме Спенсер. Подібна, але вже вона відквітла і нема квіточки, щоб порівняти. Так, Масайоші. Теж квіти дуже великі. Ну, в мене, як завжди, як не пес, то кіт. У мене їх всіх багато. То це ж біля дванадцяти сантиметрів. Так, Масайоші теж дванадцять сантиметрів. Вона відкрила така малесенька, аж чотири квіточки. Минулого року рослина була маленька і, відповідно, квіти були малесенькі. Ну, напевно, десь половина того розміру, що тепер вона заквітла. Камелії треба дати час, щоб вона себе проявила. Камелія Вальденантес з такими зубчиками, ось краї такі зубчасті. Квіточка теж довго тримається. Тут дві квіточки. Дуже подобаються ці краї, вона привита, але я сподівалася, що вона буде з білими мазками. Ну, може буде, може не буде, подивимося в майбутньому. Так, тут камелія Джулія Хамільтон, і я думаю, що, можливо, це пересорт. Ну, треба дивитися там, де я купляла по сайті, і упізнавати цю камелію. Бо так, якщо по тих відео, фотографіях в Google, це не то. Токі Хань, камелія з острова Гото.
Дуже старовинна камелія. Так, камелія Night Reader. Ну, це неймовірна красота. Колір такий лакова, вона колір вишневий, такий багатий, насичений, трендовий колір. Ну, камелія, зараз квіточки заміряємо. Так, квіточки у нас розмір теж непоганий, сім сантиметрів. Дуже добре. Так, я своїм зором можу їх бачити. Тут камелія. Зараз я подивлюся, яка то камелія. Ага. Кранен Flame. Кранен Flame камелія така, хіго камелія. Власне, що з нею я маю насіння з минулого року, надіюсь, вона проросте. Так, продовжує квітувати ця краса. Локі Шмідт. Вся обліплена квіточками. Локі Шмідт. Так, дуже радує мене Кінгю Цубакі, теж вона дуже мені подобається. Ось такими квітами. Красива дуже камелія. Також дуже люблю прості форми квітів камелій. Тут в мене Betty's Beauty ось таким переливом. Вигорівшим теж подобається вона мені. Так, тут в мене була камелія. Як вона забула. Кейберіч. Квіточка вже відпала. Так, тут камелія Підіда. І ось ця сакура, яку я її називаю. Sweet Emily Kate. І ще й пахне. Вона ще й зі запахом. Ще й зі запахом. Ну, неймовірна камелія. Це гібридна камелія. Так, а ну заміряємо. Заміряємо. Теж шість-сім сантиметрів квіточки. Так, там в мене відніється камелія Merry Christmas. Ось теж маю з неї насіння, надіюся, щось проросте. Тут Кінгю Цубакі Альба. Нарешті відкрилася, бо попередні квіти вона не могла відкрити, щось скидала. Ну, перше її цвітіння щось і бракувало. Ось Кінгю Цубакі розова і Кінгю Цубакі Альба. Ось такі в них риб'ячі листочки.
Ось така форма листя. Так, ботан Юку продовжує вже ще квітування. Ось тут свіжа моя камелія Елізабет Даун Сілвер. Ну, все пересаджено, свіжо утримано. Трошечки ми стресували, але може квіточка відкриється. Продовжуємо Чандрелі Елеганс квітування. Так, камелії вже починають давати прирости. Тут я трошки сподівалася на інший результат, але чи це пересорт, чи не пересорт, ну, можливо, там американа щось. Ну, вона мені не пахне там, тамою американою, буду ще виясняти. Можливо, десь помилилися з бірочкою, всяке буває. Так, Донан Шанса, навіть не сподівалась, що вона щось і відкриє, бо щось така камелія гарна, але тяжка. Мені подобається її та форма старовинна листочків. Вони такі якби з ворсинками, і вона така трошечки вибаглива, б я сказала, камелія росла, потім почала сушити зверху. Ті бутони якісь такі незрозумілі були, але таки, хоч я відкрилася, я побачила її колір. Так, тут в мене Сілкі Сарі. Це перше її квітування у мене. Ну, я думала, трошки буде інша, більш розовіша, вона якась така. Сілкі Сарі. Була мало підлита, певно. Я буду її пересадити, бо вона вже велика теж. Так, це у нас Момойро Бокухан. Ось такі малесенькі квіточки анемоноподібної форми. Зараз візьму лінійку. Ну, це досить маленька камелія. П'ять з половиною, чотири. Ось вона. Гарна також. Так, Рідольфі стріата у нас. Ця квітка вже тримається три тижні. Ще не відлітає. Так, тут там Моргентау. Ось така ніжно-розова. Це варіагатна камелія. Ну, квіточки в неї не такі, це як я її взяла за краси того листя, бо квіточки мені, ну, так собі, середній клас, я б сказала. Так, поїхали далі. Долі Дейр. Долі Дейр красота. Ось такі помпончики.
Продовжує квітування Сенсікей. Ось ця краса, як я її люблю. Дуже красива камелія. Красота. Так, камелія Херме. Це теж варто для колекції. Обов'язково маєте можливість купляти. Камелія, розмір квіток дванадцять сантиметрів. Це така красота, ще й зі запахом вона. Камелія Херме. Це Елізабет Дан Сілвер. Цікаво, чи вони будуть подібні між собою. Ну, подивлюся. Так. Тут, напевно, і виставлю її на двір, бо щось вона тут мудрується з бутонами. Видно її зажарко. Дебі. Так, ну що ж, джем, вся у квітах засипана, теж її дуже люблю. Нучіус Камео, така неймовірна красота розова. Ну, одинадцять сантиметрів. Такий розовий фарфор вона віддає. Хіба ж вона не красива? Так, що там в мене ще? Дебютант ще, ще трошечки і вже все. Ще якихось пару бутонів на ній. Так. Тут Black Lace, але чи це Black Lace? Не знаю, може і не Black Lace. Ну, куплялася на бірці була Black Lace. Дебютант. Так, варігатна ця. Далі Карголенд. Так, і ось ця моя Кіно Джанманджі та Кіно Джанманджі. Минулого року мені колір квітів їй більше подобався, а цього року, можливо, він змінився за рахунок того, що вона заклала ну дуже багато бутонів. Минулого року більш такий розовіший був, насиченіший того року. Може, кислотності не хватило. Так, Далонега. Ну, напевно, теж, теж потрібно винести на двір, бо їй зажарко. сто процентів, що зажарко. Треба виїжджати з нею, щоб вона квітла по повній. Так, езонішіки. Ну, квіти е, так собі те квітування, тому що була доставка, але сама форма і колір мені дуже подобається. Езонішіки, нарешті я її маю. Ну, цей бутон, може, квітка як розпуститься, буде повноцінна. Ну, то явно вона стресанула тут. Так, ось ця мені також дуже подобається камелія. Ось вона.
Тут. Ось така вона, ті квіти дуже лакові такі. Ось вона гарна. Красуня. Так, Соші Араї. Соші Араї. Так, вже там бутон відлетів, я зачепила, але він би і так не відкрився. Бо щось таке йому бракує. Квіти мені дуже подобаються того сорту. Але вона щось мені капризує. Капризна дівчуля. Ось одна квіточка змогла тут відкритися. Девіс дисканту. Вона, можливо, зараз відлетить. Ну, якщо вона мені не пропаде і набере силу, це ну, буде неймовірна камелія. Ось тут вона була, вона була з гілочки коріння, я так зрозуміла, її запускала. І цього року вона мені дала тріщину кора, і почалося, ну, кидати вона бутони. Ось дуже вона гарна така. Вона може бути ще гарнішою, але треба дати їй час, щоб вона виросла. Так, що у вас тут? Тут продовжує квітування, так би мовити, дезіре, будемо казати. Я тільки приїхала з своєї фазенди, копала морозники. Думаю, поки маю трошечки часу, відпочину і знімлю відео. Зараз далі йду працювати, пакувати морозники. Так, Spring Dream. Ось це теж такий дуже гарний колір Spring Dream. Так. Тут в мене Red Flag Bella починає відкриватися, та красота. Ну, красива камелія, що казати. Так. Я вже забула її назву. Betty Foy Sanders. Полосочка. Ось ця. Минулого року мені більше форма їх подобалася. Ертезілія. Так. Тут в мене теж камелія з серії Тама. Теж сподівалася, ну це точно Тама, але я сподівалася на кінчики білі, Тама Пеокок. Але вона не має тих кінчиків білих. Не знаю, чи буде, чи не буде. Так, це білосніжне чудо ще доквітає. Скільки вона має тут два місяці вже квітне.
Ця іспанська красуня. Теж краї з зубчиками. Це треба буде її в кераміку запхати. Ця камелія заслуговує кераміки. Тут навіть квіточка вийшла без зубців. Цього року там пару квіточок без зубців є. Марія де Отейро, Дель Ріо. О, красива вона. Розмарин починає квітнути у мене тут в теплиці. Зимував. Грейп сода якась вона у мене не фіолетова. Чомусь. Ось така грейп сода. Я її теж, напевно, пересаджу в кераміку і заміню ґрунт. Бо вона так і приїхала, я її ґрунт і міняла, може тоді буде колір цей, що потрібно. Так, тут камелія теж. Crown Flame. Чи ні? Зараз я гляну на бірку, ага. Джитсігуцу. Ось ця камелія. Хіго камелія старовинна. Вона деколи теж дає полоски на листочках, ось такі вони є. Щось я її там запиляла, не знаю. Так, тут красота, яка, ну, у мене десь років три-чотири, і це перший рік, як вона показала себе на повну силу. Це перші її цвітіння мені так собі не дуже. Це теж одинадцять-дванадцять сантиметрів піліда. Ось така вона може бути. Попередні цвітіння близько й не дотягували. Ну, всім треба давати час, догляд, тоді вони себе проявляють. Ну, це красота. Квіти великі, бомби. З такою серединкою. Вона як відкривалася, була дуже така темна. Ну, і треба теж також в кераміку. Ось вона. Піліда. Ну, неймовірна камелія. Але кажу, вона в мене довго. І тільки цього року я побачила те, що заявлено. Так ми можна було думати, що якийсь пересорт. Так, це з гібридних камелій. Коганий Юрій. Теж мені така подобається. Такі дзвіночки кремового кольору. Гібридна камелія. Продовжую квітування Натана Акебоно, камелія Sunnyside. Рум'янця такі красиві.
Вона гарна, квіти великі. Більші, ніж камелія Локі Шміт вона має. Тут набагато більші квіти. Отак ось одинадцять сантиметрів є. Та каніні ще повно квітів. Так, ще камелії також є з бутонами. Тут камелія Fairy Blush. Також ми намагатися будемо. Ось там камелія в куті. Повно приростів дає. Це супер. То, певне, принцеса бачі очі відкриватися в мене буде. Ось. Чекаю. Тут в мене на дворі я вже давніше винесла камелія Елеган Шампагне. Та Елеган Шампагне. Квіточку розкинула від вітру. Ця менша, там та попередня більша була квітка, та Джуріс Єло. Продовжує квітувати. Теж винесла її. Так. Тама Американа. Камелія. Так, Тама Американа з такою кайомкою білою. Так, Менсайд камелії. Французів. Так її не розсадила, тут було два. Цього року треба її в більший горщик буде посадити. Так, тут ліпстик камелія, ну, неймовірна та камелія. Шикарна. Камелія Crown Flame квітує. Вона була винесена, ще пару камелій. Це перед морозами, коли було мінус сім. Я вже їх потім не захотіла заносити, тут накривала їх. Вони вистояли, і той бутон також вистояв. А тут в мене щось, бутони гризе, не знаю що. Ну, щось Spring Festival, бутони так деякі досить погризло мені. Так, ці камелії перезимували при мінус сім. Пару ночей було, вони були накриті, бутони десь поскидали. На тому поки що все. Ще є декотра, декотра, декілька камелій в бутонах. Буду показувати. Далі буде.